Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на CAR MARKET, місто Житомир, Покровська, двісті сімдесят один. І, як завжди, покажемо вам декілька рядів автомобілів. Ну, сьогодні буде то один ряд, це буде віп, лакшері, люкс автомобілі. Це периметр у нас. Ну, а перед тим, як ми розпочнемо, я хочу подякувати нашим Збройним силам України та всім формуванням, хто захищає нашу землю. Величезно вам дякую. І звернутися до всіх небайдужих людей, а навіть і до байдужих. Люди, давайте робити все, щоб наблизити перемогу. Тому е, у всіх є знайомі, близькі, родичі, хто потребує, е, робить якісь збори. Тому донатьте, робіть все для того, щоб у наших хлопців і дівчат було чим нищити ворога і вигнати їх з нашої території. Ну а ми, шановні друзі, е, до речі, дякуємо всім підписникам. Хто не підписник, підписуйтесь, ставте палець догори або дизлайк, або лайк. Е, І обов'язково, шановні друзі, е, робіть все для того, щоб насолоджуватись цим життям. <clears throat> Робіть все для того, щоб кайфувати, але нагадаю, що кайфувати будемо після перемоги. Зараз потрібно все робити, щоб допомагати знищити ворога. Ну, а ми покажемо вам ряд, один ряд, ну він буде такий довгий автомобілів, і тут такий у нас контраст буде, тому що покажемо вам Lexus, який вже показували два рази, але він зараз стоїть на цьому місці. Це у нас в'їзд в наш CAR MARKET на Покровській двісті сімдесят один. І якщо ми ось зараз розвернемо камеру, ось так от покажемо, у нас більше двохсот п'ятдесяти автомобілів завжди знаходиться на CAR MARKET. Величезний, величезний асортимент. Кіця охороняє у нас. Всіх собак охороняють, а у нас кіці охороняють CAR MARKET. І сьогодні ми покажемо ось цей ряд, який ось туди йде, і там десь завершується, десь він там, десь там на вивісці. Тому будемо розпочинати. І, як я вже говорив, з автомобіля, який у нас е- стоїть, напевно, тижні два. Він тільки заїхав, ми один раз його показували, як тільки він заїхав, два тижні вже. Це Lexus ел ікс п'ятсот сімдесят, дві тисячі восьмий рік, двісті тридцять три тисячі пробігу, п'ять і сім бензин. Встановлено ГБО, сім місць, автомат, повний привід, Сполучені Штати Америки, два ключі, ціна двадцять вісім шістсот п'ятдесят. Всі документи, як він обслуговувався офіціала, є. Все по ньому дуже добре, все класно. Надійний, офігенний автомобіль. <clears throat> І е, щось, щось у мене горло, аж холод пішов, аж горло деренчить. Е, побачив сьогодні цього Ford Ranger, і він мені дуже сподобався. І тим більше мене знайомий хоче там придбати автомобіль, щоб на рибалку їздити. Йому скинув і каже: вау, яка класна машина. Отже, Ford Ranger, сімнадцятий рік, двісті шістдесят чотири тисячі пробігу, два і два дизель, автомат, п'ять місць, повний привід. Офіційно придбалося авто в Україні, має два ключі, ціна двадцять чотири чотириста сорок чотири. Шкіряний салон, ну, ми бачимо, що тут у нас попереду два місця, позаду три місця і ще величезний багажник. Ну, пікап просто топовий. Хотів показати вам ту шкоду, то, чесно підскажу, то нашого менеджера Олександра ві ар ес, ось ця шкода, ось там от з такими модними дисками, ось там він стоїть. А ми покажемо вам цю манюню. Красунечка, манюнечка, трьохдверна Fiat І. А це що, електро? Так, це ж електро. Якщо і, це електро. п'ятнадцятий рік, шістдесят сім тисяч пробігу, двадцять чотири кіловати, п'ять місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, два ключі, шість п'ятсот. п'ять місць? Я думаю, тут більше не п'ять, а напевно чотири місця правильно писати. Хоча я можу помилятися. Ну, напевно, чотири місця, бо сидіння не чотири. Але написано п'ять. Ну, може, власники щось більше знають, або по документам. Але красунечка, манюнечка така. Так, далі. Ви подивіться цей колір, топчик колір. Dodge Journey, автомобіль дві тисячі двадцятого року, тридцять дев'ять тисяч пробігу, два і чотири бензин, автомат, сім місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна чотирнадцять вісімсот. На тканині, тканина тут у нас. Так, далі. Йдемо далі до цієї Kia. До речі, сьогодні трошки будемо показувати. Всі у нас кросовери, позашляховики в цьому ряді. І ось Kia Sorento. Sorento це ж, так, навірно. тринадцятий рік, двісті дев'ять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, повний привід, Корея, один ключ, ціна сімнадцять вісімсот. По можливості Ірина буде показувати вам автомобіль зсередини, так чисто притулити, щоб побачили салон, але я нагадаю, що весь автомобіль із середини ви маєте можливість побачити у нас в Telegram-каналі, в нашому сайті, в Viber, і там камера триста шістдесят абсолютно покаже весь салон зсередини. Так, далі. бі ем ве ікс ес, <laughs> як каже моя дружина, ікс п'ять. Побачила так, ікс ес каже. чотирнадцятий рік, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу, трьохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, повний привід, Швеція, один ключ, ціна двадцять дев'ять триста. Шкіряний салон, це зрозуміло, шторочки ззаді є. Тобто у цього автомобіля є все. І найголовніше, трьохлітровий дизельний двигун. Так, далі. Hyundai. Який рік там у нас? сімнадцятий, п'ятнадцятий, дев'ятнадцятий, тринадцятий, дев'ятнадцятий, двадцять. Так, цей тіксончик у нас дев'ятнадцятого року, сто сімдесят одна тисяча пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Корея, два ключі, ціна двадцять дві сімсот дев'яносто дев'ять. Ось цей автомобіль мені подобається. До речі, Сіати у нас недооцінені чомусь в Україні, хоча сам раніше їздив на Сіат Кордоба. А ось цей автомобіль мені дуже зайшов і дуже сподобався. Це Сіат Таррако, Тарако дев'ятнадцятого року, сто двадцять п'ять тисяч на одометрі, двохлітровий дизель, автомат, сім місць, повний привід, Німеччина, два ключі, додаткова гума на дисках, ціна двадцять п'ять вісімсот, панорамний дах, шкіряний салон комбінований з тканиною.
Дуже прикольний салон.
І взагалі візуально він непогано виглядає, дуже непогано. І ось автомобіль, який вчора до нас заїхав. Сьогодні, до ре-, до речі, у нас неділя, друге сьогодні число? Друге у нас лютого вже. І це автомобіль мого знайомого Віталя. Це е, Mercedes-Benz, це у нас джі ел чотирнадцятого року, сто дев'яносто три тисячі пробігу, чотири і сім бензин, автомат, сім місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ. Додатково гума, ціна двадцять сім тисяч американських доларів, світлий салон. Якщо скажете, що від мене, буде знижка тисяча доларів. Віталік про це не знає ще, але я думаю, що він зробить. Головне номер чотири п'ятірочки. Знає власника, що по лакофарбовим покриттям. Тут, чесно, права дверка, ось тут була трошечки е, фарба здерта, була підфарбована. Все інше, хоча Америка, але він не був битий. І, до речі, тут зроблений повністю капіталка, зроблена двигуна. Тому, кого цікавить, телефонуйте, дізнавайтеся, автомобіль в гарному стані, в суперстані, можна сісти і поїхати. Так, далі у нас джип. Це у нас Cherokee. Автомобіль вісімнадцятого року, сто сорок сім тисяч пробігу, два і чотири бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна п'ятнадцять вісімсот. Дружина каже, чуть не впала, думав, вже кричить, тому що ми сьогодні з нашою лялечкою, з дитинкою прийшли і вже думав, вже біжить. На якому, на якому автомобілі вона вже до нас прибіжить. Але вона вже трошечки доросла, думаю, що е, дочекається, поки ми дознімемо. Ну що, привіт, лялечка, привіт, красунечка, Audi кю п'ять або кю п'ять. Ми звикли говорити кю п'ять, зараз чомусь я говорять кю п'ять. чотирнадцятого року, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна п'ятнадцять чотириста п'ятдесят, мега крутецький коричневий, чоколадний, чоколадний салон і мега крутий автомобіль. Сьогодні у нас прохолодно, тому, як завжди, е, картинка буде у вас трошечки гуляти в руках моєї дружини. Це не від холоду, це вона така в мене є. Так, е, теж дуже крутий варіант, Шкода Кадьяк, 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 е, в такому цікавому кольорі. двадцять перший рік, сто шість тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, повний привід, офіційно придбано у дилера в Україні, два ключі, додаткова гума, ціна тридцять чотири триста п'ятдесят. Всередині е, салон, шкіра з алькантарою, все тут топово, все мега, хто розуміється, той розуміється. Ось така Шкода е, в гарному стані, офігенному стані.
Так, далі Каптіва, да, у нас? Чи що це? Чи Квінос цей? Ні, Каптіва. Chevrolet Captiva. п'ятнадцятий рік, сто вісімдесят сім, напевно. Так, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, два і два дизель, автомат, п'ять місць, повний привід, Корея, чотирнадцять триста. Оце незручно сьогодні знімати моїй дружині, тому що всі автомобілі високі, вона ледь дотягується, щоб вам показати той цінник. А я розповім вам інформацію про наш CAR MARKET, ви і так уже все знаєте, але я повинен про те сказати. Позаду мене огляд авто написано і наш підйомник. Тобто ми, CAR MARKET, Покровська двісті сімдесят один, найбільший авторинок в Житомирській області, тим більше європейського формату, робимо все для того, щоб об'єднати продавців автомобілів з покупцями. Ось цей наш майданчик, який налічує більше двохсот п'ятдесяти автомобілів, і він працює щоденно, завжди для того, щоб всі, хто шукає автомобіль, знайшов свій автомобіль, всі, хто продає автомобіль, продав свій автомобіль. Надаємо додаткові послуги, такі як підйомник авто. Ви можете автомобіль, який вам сподобався, підняти на підйомник, щоб зрозуміти, що там робиться з ним знизу, чи є корозія, як працюють вузли і все інше. Плюс є комп'ютерна діагностика у нас на місці. Лакофарбове покриття, товщиноміром вам менеджери перевірять прямо при вас, і ви зрозумієте, що там фарбували, що там мінялося, що там з ним робилося. Плюс до цього всього в нас на території, ось позаду цього, цієї будівлі, є е, люди, які дадуть вам, <laughs> дружина вже сміється, я завжди забуваю, але експортний висновок він називається. Експортний висновок, е, який засвідчить те, що номер кузова, номер двигуна, а також самі е, тех, паспорт, тех, техпаспорт, да, технічний паспорт, свідоцтво про реєстрацію, е, все відповідає реальності і дадуть вам папірець, який засвідчує від ем ве ес України, що цей автомобіль легально ввезений, а, і все там добре. Плюс до всього цього договір куплі-продажу ми робимо на місці, тобто ви приїхали, подивилися автомобіль, зробили тест-драйв з менеджером, перевірили товщиноміром, що там по лакофарбовим покриттям, підняли його на підйомнику, зробили всі маніпуляції, які потрібні для того, щоб визначити, що з цим автомобілем було, і одразу оформляєте договір куплі-продажу на місці, Ромка вам його випише, і все, в принципі, цей автомобіль, ну, віддаєте кошти, власником зізвонюємось, він власник приїжджає авто, ви домовляєтесь, можливо, знижку якусь, і я вам скажу, дев'яносто відсотків є власники трошечки знижують ціну, тому що це все-таки авторинок, а не салон, де є, то в кожному салоні зараз, напевно, знижки є якісь, сто відсотків є знижки. Тому е, можна е, говорити, що ту ціну, яку я називаю зараз, вона не остаточна, тому що власники завжди щось е, Ціну трошечки знизу, знижую для вас. Тому, друзі, все майже розповів. Для тих, хто продає автомобілі, теж є певні характеристики. Вони приганяють, залишають авто. Як каже наш Саша, завжди йдете вдома, п'єте чай, ми вам телефонуємо, вже даємо готового клієнта на ваш автомобіль. Для цього вам потрібно автомобіль помити, почистити, якщо в тому є потреба. Можете не чистити, але конкуренція дає зрозуміти, що автомобіль потрібно підготувати. Ви приїжджаєте, тому що всі автомобілі у нас охайні. Нема таких, що об, відкрив, а там сарай. Ні. Все чистенько, не знаю, чи завжди хімчистка, але помиті, охайні точно автомобілі. Ви його залишаєте, ми його показуємо і тільки вам телефонуємо, ви приходите і домовляєтесь вже про суму. Головна е, наша вимова, е, умова, те, що е, ціна, яку ви ставите на автомобіль, повинна співпадати з ціною на цей автомобіль в інших платформах. Там е, десь ви ставите, не знаю, що там у нас є. Ну, багато є платформ, не буду їх називати, рекламувати. Тому обов'язково ціна повинна співпадати. Все, на цьому, в принципі, всю інформацію сказав. З приводу авто в кредит або в лізинг розповім уже е, після завершення ряду. Е, ну, а зараз поїдемо, покажемо вам Opel Astra H. Охоронець наш ходить поряд з нами. Отже, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, додаткова гума, ціна п'ять сімсот. Бачимо, чехольчики у нас в салоні, диски легкосплавні. Ну і зараз переходимо до автомобіля. В минулому випуску ми його так трошечки показали. Чесно, я вже в ньому сидів, ще не їздив. І, думаю, не буду їздити. Але в ньому сидів, і це просто топчик. Ви подивіться, як виглядає крутезна ця автівка. Це Cadillac ікс ти шість. Ну, для мене це топ. Просто топчик, взагалі, візуально. Не знаю, як там по характеристикам, тому що він передньопривідний, а не повнопривідний. Але автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року, п'ятдесят вісім тисяч всього-навсього пробігу, три і шість бензин, автомат, сім місць, Сполучені Штати Америки, два ключі, додаткова гума, ціна тридцять дві тисячі американських доларів. Ну, візуально ця автівка одна з найкращих. Так, далі у нас Nissan Rogue. Так чи ні? Так чи ні? Так, Nissan Rogue дев'ятнадцятого року, сімдесят п'ять тисяч пробігу, два і п'ять бензин, автомат, п'ять місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, сімнадцять двісті. І ви самі вже розумієте, коли Rogue, це вже говориться про Америку. Е, ось Rogue дивимося, а поряд добре, що менеджери так поставили, чи власники так поставили, що Rogue, от подивіться, і в такому ж кольорі е, кремового перламутрі стоїть Nissan Murano. Ось яка різниця у них, ну така вроді невелика, але Murano мені завжди подобався більше, ніж будь-який Nissan.
Отже, Nissan Murano, дев'ятнадцятий рік, сто сорок тисяч пробігу, три і п'ять бензин. Є газобалонна установка, три і п'ять, м, нормально, автомат, п'ять місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна вісімнадцять чотириста дев'яносто дев'ять. Навіть не видно, так затемнено скло, не видно, що там у нас з салоном. Салон дуже гарненький, так? Да? Коричневий салон. Ти побачила, як там побачила, я не, нічого не бачу. Чесно, не видно. Здається, коричнева шкіра, так. І дивіться, які, які, е, фіолетові. Як велюровий, тобто він не шкіряний. Ага. Е, дивіться, яка куга. Куга гарненька. двадцять першого року. двісті двадцять три тисячі пробігу, півторалітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Данія, два ключі, додаткова гума на дисках, дев'ятнадцять сімсот. І чесно, мені ось ці форди, ну, морда на Порше трошки схожа, а більше схожа, напевно, на Aston Martin. Якщо не дивитися значок Ford і просто взяти фари і решітку, ну ось в двадцять першому році куги зовсім по-іншому виглядають. Так, далі у нас Прадік, Toyota, Прадік. Цінник десь впав. А ось там він лежить. Так, сто двадцятка. дві тисячі шостий рік, триста двадцять тисяч пробігу, чотирьохлітровий бензин, є ГБО, сім місць, автомат, повний привід, офіційно куплений, ціна одинадцять п'ятсот. А он іще один Форд стоїть такий же. Куга. Ну, морда в нього змінилась зовсім. Так, далі у нас Volkswagen Tiguan дві тисячі дев'ятнадцятого року, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, повний привід, Європи пригнаний, два ключі, ціна двадцять одна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять доларів. А прикол в тому, що кожен раз, коли е, Іра обходить автомобілі, кіця підходить і на один автомобіль сідає ближче. <laughs> Це дуже кумедно, що вона за тобою ходить і чекає, поки запригне тобі на плечі. Так, далі у нас ще одна Ford Kuga, хотів сказати. Та ні, це у нас Escape. А морди однакові у них, ну просто ідентичні. А можливо, я забув, як виглядає Kuga. Kuga там решіточка вона пряма, пряма, а ось тут трошки інша решітка. Але фари, капот, все, мені здається, що таке саме. Отже, Escape дев'ятнадцятого року, сто дев'ятнадцять тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, ціна сімнадцять вісімсот. Ось ця решітка зовсім трошечки відрізняється, а в принципі фари, капот і все інше, потрібно сказати, щоб їх разом поставили, буде прикольно виглядати. Так, далі у нас Mercedes-Benz А це у нас що взагалі? Це ж не Амелька. Це джі ел-ка? Ні, це не джі ел. джі ел ес триста, да, напевно? Да, джі ел ес триста. Щось він такий для джі ел, да? Ну це S, джі ел ес. Так, п'ятнадцятий рік, сто двадцять п'ять тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, задній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, додаткова гума, ціна двадцять дві двісті. Ну цей значок. Ух.
двадцять два, двісті двадцять два, нічого собі.
А, що ти там молишся? Давай, знімай далі. Так, Тігуан від Volkswagen. сімнадцятий рік, двісті шість тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, два ключі, ціна шістнадцять дев'ятсот. Ви зараз, вам такий спойлер, я не знаю, чи показували, але зараз покажемо, ось розвернемось. Для мене ось ще топ-автомобіль, тому що відрізняється від інших. Крім Каділака, це, е, ви знаєте відповідь, тому що тільки ось такий е, є у Бугаті, е, але є ще і е, у Альфа-Ромео. Е, виліз ось такий в капоті. Дивіться, яка класна Альфа-Ромео. Червоний там салон. Ну, виглядає топчик. Трошки пізніше його вам покажемо. А ми переходимо до Nissan Rogue в синьому кольорі дві тисячі двадцятого року, сто чотири тисячі пробігу. Вибачте, треба було б щось попити мені. Так, два і п'ять бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, без е, дисків. Додаткова гума, ціна п'ятнадцять п'ятсот. Не знаю, чи наклеїчка, чи, можливо, скольчик на склі. Так, далі, ще один Тігуан. У нас щось через одного Тігуан, Тігуан. Так, авто дві тисячі вісімнадцятого року, сто сорок три тисячі пробігу, двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, сімнадцять п'ятсот. Переходимо до Honda Сервіхи. Така вже Сервіхи зараз такі Сервіхи космічні. Похлеще, ніж ця рав чотири, що поряд. Сервіхи взагалі вони завжди були космічні, але трошки свіжіше. Це у нас дві тисячі восьмий рік. двісті п'ятдесят п'ять тисяч на одометрі, двохлітровий бензин, механіка, п'ять місць, повний привід. Офіційно автівка придбана в Україні, має два ключі. Додаткова гума, ціна десять п'ятсот. Що в нас там? Шкіряний салон? Не видно, там якісь накидочки, здається.
І ви не дивіться, що вона так стоїть боком, тому що насправді тут у нас дуже склончик іде, і здається, що автомобіль боком стоїть. Ну, він <laughs> боком стоїть, тому що склон. Так, далі. Ось і про рав чотири, про яку я анонсував раніше. Поговоримо. Авто дві тисячі двадцять першого року, сто вісімдесят одна тисяча на одометрі. Це у нас два з половиною літра гібрид. Автомат, п'ять місць, передній привід. Офіційно автівка була придбана в Україні, має два ключі, додатково гума, ціна тридцять п'ятсот. Ну, ось тут уже все в порядку з салоном, все як не може бути. Мазда якась шостого або восьмого року, я впевнений. Mazda сі ікс сім. Восьмий рік, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, два і три бензин, автомат, п'ять місць, повний привід. Офіційно придбана автівка в Україні, має два ключі, додаткова гума, ціна сім вісімсот, шкіряний салон. І ці автомобілі раніше то взагалі був топчик, на них дивилися і казали, що може бути гарніше. Вони дійсно по дизайну. А зараз, бачите, минуло стільки років і ми бачимо, що можуть бути гарніші автомобілі. Так, але ну, це все одно не, що не робиться з цією Маздою, вона дійсно гарно виглядає. Так, далі. Nissan Rogue сімнадцятого року, сто сорок дев'ять тисяч пробігу, два і п'ять бензин, є ГБО, автомат, п'ять місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна дванадцять вісімсот. Покажемо вам ще ось цих п'ять автомобілів, але перед тим я скажу, всі автомобілі, які є на цьому майданчику, ви маєте можливість взяти в кредит або в лізинг. Тому О Т П Банк ми не знаємо. Ми вдвох, <laughs> я не знаю там які умови, які кредитування, але про це точно сто відсотків знають наші менеджери. Тому, якщо ви прийшли на CAR MARKET і якоїсь суми вам не вистачає, щоб взяти автомобіль краще, ніж ви собі думали, я думаю, ми і О Т П Банк в цьому вам допоможемо. Тому вся інформація є під кожним лобовим склом, майже під кожним лобовим склом є брошурочка від О Т П Банку. У нас інформація є на наших джерелах в Instagram, Facebook, Telegram, Viber, на нашому сайті, а ще краще це на місці або телефонувати, запитувати в менеджера. Менеджер вам дасть всю інформацію і по кожному автомобілю індивідуально все розкаже. Ми йдемо далі, там навіть маленькі, самі маленькі дітки у нас вибирають автомобілі, де буде краще їм їздити. Ну а у нас ще один Volkswagen Tiguan вісімнадцятого року, сто сорок сім тисяч на одометрі, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна двадцять п'ять дев'ятсот. Колір просто небесний, яскраво небесний металік.
Ви подивіться, як відрізняється, чим відрізняється, дивіться, оптика інша, так? Номерний <laughs> знак інший. Ось іще один Volkswagen Tiguan. Там у нас який? двадцять перший рік? вісімнадцятий, це тут двадцять перший, напевно. Так, тут дев'ятнадцятий. дев'ятнадцятий рік, двісті сімнадцять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, повний привід, Швейцарія, два ключі, ціна двадцять шість п'ятсот. Ось він, народний автомобіль, Renault Megane третього покоління. Автомобіль заїхав на вихідні. Можливо, залишиться, можливо, не залишиться, але номер власника ми вам покажемо. Авто дві тисячі дванадцятого року, двісті дев'яносто тисяч пробігу, півторалітровий дизель, механіка, ціна шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Номер власника показали. Тому, кого цікавить, телефонуйте, ми не скриваємо номера власників, напряму зв'язуємо. Позвоньте їм, купите, молодці, привітаємо вас з покупкою. Так, далі у нас Ford, що це у нас, C-Max якийсь? Так, C-Max дві тисячі восьмого року, двісті сорок сім тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна п'ять двісті п'ятдесят. Ми бачимо, у нас є е, печатки і техосмотри, це тюфи, напевно. Е, і скільки було витрачено на цей е, автомобіль, ось ми бачимо п'ятсот тридцять чотири євро на обстеження. Скрибано енд Воленвебер. Скріво Джімб'єш. Е, не знаю, десь в Німеччині, напевно, то було. Так, ну і будемо завершувати наш ряд, напевно, бі ем дабл ю, бі ем ве. А ось тут торг написано, це у нас Kia Picanto. Пікантний, синенький, гарненький, маленький, шустренький автомобіль дві тисячі сьомого року. один один об'єм у цього автомобіля сто сімдесят вісім тисяч пробігу. Це у нас бензинчик, газ є, автомат, коробочка. Автомат, номер власника, написано торг, а ціна п'ять двісті. На автоматиці п'ять двісті. Ну, така цікава дуже, цікава, ще й синього кольору. Ну що, шановні друзі, і будемо завершувати наш огляд ось цим автомобілем. Тут багато читати потрібно, то я думаю, чому б і не прочитати. Це у нас бі ем ве ікс три. Автомобіль дві тисячі десятого року, двісті тридцять тисяч на одометрі, трьохлітровий бензин, є газ, автомат. Так, що тут у нас? Двигун, так, пробіг двісті, клімат-контроль, круїз-контроль, шкіряний салон, електросклопідйомники, електродзеркала, електропідігрів сидінь, датчик світла, датчик дощу, адаптивні ксенонові фари, панорамний дах, гарний стан, ціна десять триста.
І ручечки так. Все, я думаю, що на цьому ми будемо завершувати. Сьогодні у нас такий швиденький огляд. Наступний раз покажемо вам вже якісь там буси у нас є, є якісь вантажівки. І покажемо ще один ряд. Е, Це буде наступного тижня, а вже через тиждень обов'язково почнемо ряди показувати знову по два ряди, як традиційно то ми робимо. Все, на цьому будемо завершити. Сьогодні друге лютого. Всім бажаю міцного здоров'я. Ще раз хочу подякувати, як завжди, нашим Збройним силам України, всім формуванням, хто боронить нашу землю. Величезне дякую вам, хлопці і дівчата, за те, що ви б'єте ворога і робите все е, для того, щоб отримати, от, Україна отримала перемогу. А ви, шановні люди, хто не з автоматами і не на війні, робіть все для того, щоб вигнати ворога і наблизити перемогу. Обов'язково донатьте, робіть професійно свою справу і робіть все для того, щоб підтримати наших військових. На цьому будемо завершувати наш огляд. Я Павло Легенчук, Ірина Олександрівна, машу вам ручкою. Всіх обняв, всіх цілую, всіх ціную. З вами був CAR MARKET, Покровська двісті сімдесят один, місто Житомир. Слава Україні! Героям слава! Побіг я!